Мої вітання, і сьогодні я повертаю своє відео з детальним роз'ясненням, так як в коментарі написали мені, що помідори не переживуть довгого пропарювання і після 20 хвилин ще більше будуть розтріскуватися і перетворяться на кашу. Отож, хочу спершу нагадати, що відео розпочиналося з обов'язкових рекомендацій використання: перше – товстошкірих, друге – товстостінних, третє – томатів з щільною серединою, тобто не перезрівших. Далі озвучувалися рекомендації та інгредієнти стосовно 3-літрової банки в описі під відео, 1,5, 2, 3 літрова банка. Отож, тріскаються томати від перепаду температури в перші 3-4, 7-10 хвилин, в залежності від сорту та степені зрілості. І причому під час першого пропарювання. Далі, якщо вони вистояли, то вони вже будуть просто трошечки зм'якшуватися, але не будуть тріскатися. Далі, навіть якщо ви використовуєте товстошкірі та товстостінні томати, але які вже перезрів, вони також можуть тріскати в менших випадках і лише шкірка, але можуть, так як середина при перезріванні стає соковитою, а стінки відповідно потоншуються та зм'якшуються, коли кип'яток потрапляє на помідор зверху, він прогрівається і середина починає розпирати стінки. Стінки, звичайно, трішечки тягнуться і витримують, але шкірка ні в якому разі, вона тріскає. У випадку з тонкошкурими та тонкостінними томатами і те, і друге тріскається. От ми можемо навіть приглядати насінинки. Отож, тріскають томати ще через те, що сильно затиснуті в банку. Наприклад, ви зірвали їх або купили і поставили в темне прохолодне місце для зберігання, щоб вони там день постояли. Після чого помили холодною водою, далі залили кип'ятком, також вони можуть тріснути. І от таких випадків може бути дуже багато стосовно сорту або процесу приготування. І аби убезпечити себе, можна діяти іншим чином. Спершу миєте томати в теплій воді. Далі в тій ж самій мисці заливаєте їх гарячою водою, орієнтовно так градусів 50. Тримаєте 5-10 хвилин, щоб вони прогрілися. Після чого заливаєте кип'яченою водою, але не крутим кип'ятком, а орієнтовно 90-95 градусів. Після того, як вона закипіла, трошечки дайте їй постояти, після чого заливаєте. От таким чином ви їх, коли потрішечки прогрівали і даєте кип'яток, вони мають дуже гарно пропаритися і не тріснути. Але якщо все ж таки тріснули навіть при такому підході томати, то тоді вони, я ж кажу, або сильно соковиті, їх багато поливали, або ще якась інша причина може бути в мною перечислених попередньо.
От, викладаєте тоді в попередньо підготовлені банки з морквинням та перцем уже ті томати, які пережили гарно і не потріскали, і заливаєте далі, якщо вони у вас дуже тверді і потрібно ще раз пропарити, пропарте, а якщо ні, то одразу заливаєте маринадом і закручуєте в банки. І стандартно перевертаєте вверх дном, укутуєте і до повного вистигання. От оце мої результати. Як у мене вийшло, ніби одна банка продивилася нічого. От, тому що я ж кажу, можуть бути перезрівші томати, і тут вже не вконтролюєш. Ось шкірочка, якщо ви можете бачити, задерлася догори, томат лишається незмінним. І якось так от, по результатах особисто в мене, після того, як я за своїм рецептом готувала томати. На сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу, що були зі мною до кінця.